Вітаю вас, дорогі друзі! З вами адвокат Дмитро Фіцик. Тільки що прочитав новину про те, що молодий хлопець віком тридцяти двох років у місті Чернівці, який сьомого лютого помер у Т Ц К, так його смерть наступила саме внаслідок ішемічної хвороби серця. Судово-медичний експерт так і написав, що причиною загибелі, смерті стали проблеми із серцем, які були пов'язані з ішемічною хворобою серця, а також ожиріння на тілі. І жодних слідів насильницької смерті судово-медичний експерт не побачив. Ось так буває. тридцять два роки молодий хлопчина потрапляє до Т Ц К, і в нього там зупиняється серце. Я не буду коментувати, вірю я чи не вірю цим експертизі, але я хочу дати деякі поради. Дорогі друзі, якщо ви потрапили в Т Ц К, органи національної поліції, військова частина чи будь-де інше, і до вас застосовують фізичну силу, так моя порада дуже проста. Підписуйте все, що вам дають. Не ставайте в позу, що ви нічого не підписуєте, якщо вас б'ють, якщо над вами знущаються, фізично чи психологічно, якщо до вас застосовують тортури чи побиття. Повірте, краще підписати зараз ці документи, а потім з адвокатом вирішувати і захищати себе у правовий спосіб, ніж терпіти побої, терпіти знущання, терпіти побиття, які наносяться, а потім вийти із приміщення з простягнутими руками або овочем, або через зупинку серця. Тому так, друзі, якщо так стається, що над вами є погроза застосування насильства, або відбувається застосування насильства, підпишіть, не терпіть, не чекайте, не думайте, що ви витерпите цей удар, який може бути смертельний, або який може призвести до критичних проблем із здоров'ям. Не варто цього робити. Підпишіть. Я прошу вас, підписуйте, а потім з адвокатом виходьте з ситуації. Вже в правовому полі, в правовий спосіб будеться шукатися механізми і способи доводити, заперечувати, оскаржувати і щось з цим робити. Ну якщо б'ють, не варто терпіти. Не потрібно цього робити. Ваше завдання залишитися живими. Ваше завдання залишитися здоровими. І якщо так сталося, що вас обмежили вашу свободу всупереч вашої волі, вас кудись доставили, від вас щось вимагають, і є загроза насильству, або почали завдавати вам тих е, побоїв, чи тортур, чи, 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 чи мордувань, не варто терпіти цього. Краще підписати, а потім оскаржувати. Але в процесі оскарження ви будете живий, ви будете здоровий, можна буде ще боротися за свої права, інтереси і свободи.
Щоб не закінчилося тим, що потім судова медична комісія, експертиза напише, що причиною загибелі стала зупинка серця через ішемічну хворобу. Така моя вам проста і коротка порада. Змушений був вийти в ефір, адже, на жаль, таких ситуацій є багато. І не хочеться, щоб помирали молоді хлопці. Не хочеться, щоб ніхто помирав. Краще працювати з адвокатом з наслідками, ніж терпіти зараз і мати такі новини, які ми зараз читаємо у стрічках наших мас-медіа. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся на канал, багато практичних порад.